Понад п'ять років приватне підприємство орендує ось цю територію на вулиці Першотравневій. Нині тут зносять нежитлові приміщення, відтак планують збудувати багатоповерхівку. Наразі мають дозвіл на розчищувальні роботи. Згоду на будівництво планують отримати невдовзі. Водночас жителі проти забудови, бо вважають, що через це зруйнуються їхні будинки, яким понад сто років.
Ми боїмося чого? Того, що як тут почнуться будівельні роботи, величезний котлован буде, навколишні всі будинки старі, ветхі, потріскаються, потім будуть аварійними і потім скажуть, що виселяйтеся. Величезні КАМАЗи тут приїжджають, звичайно, вивозять всі, всі блоки, землю, руйнівний цей мусор. Сотрясається, звісно, дим. Тут вузенький під'їзд, сама вулиця Першотравнева дуже вузенька.
Комунікації мають величезне навантаження. Крім каналізації, це і водопостачання, це і електричні мережі, дійсно. Вони, все це має навантаження. Наші фундаменти постійно підмиваються чимось, тому що витоки, каналізація скрізь страждає абсолютно не тільки тут, це центр міста, ми розуміємо це. І про, що, про зміну плану забудови, ну, казати от таким чином, що прийти просто і побудувати багатоповерхівку, це, це дуже складно.
Адвокат забудовника Сергій Іванов каже, що на об'єкті зараз ведуть лише підготовчі роботи. Дозвіл на їх проведення є, інші документи планують отримати.
Все, що відбувається сьогодні, це є роботи, пов'язані з підготовкою до, до будівництва. Проект на сьогоднішній день на стадії виготовлення, його має бути проведена експертиза, відповідне погодження у всіх структурах, органах. В принципі, це не є прерогативою підприємства скликати якісь збори мешканців вулиці чи ще щось. Ми звернулися до уповноважених державних органів міської ради, де розглядалися питання щодо погодження видачі містобудівних умов.
Оскільки територія перебуває в буферній зоні ЮНЕСКО, проєкт будівництва мають затвердити в Міністерстві культури, каже начальниця відділу охорони культурної спадщини Олена Пушкова. За її словами, будувати на такій території можна, однак з дотриманням вимог.
Застереження мають право на життя. Тут мають працювати, напевно, все-таки мала техніка, без великих якихось потоків потужної техніки, працювати невеликими якимись об'ємами. І, як ви бачите, це досить невеликий, скажімо, будівельний об'єм, який запропонований саме на цій території. Найскладніше зараз проконтролювати виконання саме цього рішення. Воно може бути іншим, якщо зміниться автор проєктної документації.
Наразі забудовник має право лише на розчищувальні роботи. Надалі виконком планує перевірити, чи відповідає об'єм робіт дозвільним документам. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик. Новини на Суспільному.